По шістдесят гривень. Кому на розходи?
А, а печат...
Роганчук і вам, що ви посиділи тут неділю і два рази в Житомир поїхали. чотири тисячі вісімсот.
Значить, печатку, на печатку давали гроші ще для, для з вас додатково
Печатка скільки стоїть? сто гривень.
Всі квитанції, всі чеки повинні бути підколоті.
до граминочки, голови кооперативу все є.
Куди поділо чотири тисячі вісімсот? Є, хорошо.
А крім того, що виробляли документи, технічний нагляд нам давав дозвіл, ми виробляли документи, платили гроші.
Хорошо. Хорошо.
Всі, абсолютно все до копійочки є.
Де робили, робили технічний нагляд?
Абсолютно всі до копійочки гроші є.
А куди поділись гроші, що в дві тисячі восьмому року мільйони перечислялись на газ? Де ті гроші тоді, як зараз ми здавали на оформлення?
Куди мільйони перераховувалися?
Не знаю куди.
А, ну то почекай, не знаю.
Ну то прокуратура вияснить.
Ти, ти ж знаєш.
Я ж не, я ж не можу вияснити. Прокуратура буде виясняти.
Ну хай виясняє, ну хто ж не дає?
Ну то буде.
Мене лякать немає чим. Я такий член.
Мені верніть мої гроші і на цьому все.
Хто верне? А ти дай мені.
Все.
Я дам тобі, ти дай мені.
Да.
Я член кооперативу теж здавала.
Член кооперативу, так треба було вияснити про цю фірму, хто це, що це, і не ходить попід дверями, і людей не заговарювати, що давайте з гроші.
Значить, все. Він сказав, думайте, на який день він підійде на схід села.
Думать ми не будемо.
До...
Ми сьогодні прийшли, оце, я більше приходити сюди не буду.
Ми не будемо думати, ми в понеділок несемо бумагу в прокуратуру. Отак йому можете передати.
Все.
В понеділок з
Подписи збираємо.
До понеділка.
подписами бумага в прокуратурі.
Завтра п'ятниця, субота, неділя, три дня.
Все.
В понеділок лягає бумага в прокуратуру.
Нянькатися ніхто не буде.
Пожалуйста, з грошима нас визивайте, розбирайтесь, іначе лягає бумага в прокуратуру. Я вже год з ним созванююсь от всіх. І ви наговорили йому, що я тут кручу всіма людьми. Я кручу всіма людьми. Ось тут всі люди прийшли, це ще не всі. Ще двадцять чоловік, які хочуть забрати гроші.
Значить, я наговорила, а що ти наговорила?
двадцять. Я кручу людьми. І
Скажи прилюдно, дивись, дивись людям в вічі і кажи, що ти говорила йому на, на мене, що ти говорила, скажи.
все. Дивлюсь.
Люди мені кажуть,
Розказала, да, розказала. Те все, що є.
що ти, що ти розказала?
Дорога зроблена, що це?
Що ти розказала?
Тоні, іди в Житомирі живи, тобі треба дорога взяти, щоб машину не побив, іди добивайся, собаки, ідіть добивайтеся.
Значить, ти всі, ти всі свої слова забирай собі, бо це одні наклепані слова.
Через ставок ми можемо пройти? Шумков, де ти? Я ж больна і маразм несу. Ти мала мене звести, пожалуйста.
Правильно, Шумко, зайди сюди, Толік. Скажи, коли я тобі привезла мі- машину щебеню в двір вночі, щоб ти на мене проти мене нічого не говорив.
Пожалуйста. Толік, коли?
Коли я тобі привезла?
Ну, да, вечором.
Я розказую, як воно було, щоб всі чули.
Угу. Да.
Дальше, я ж больна.
Здерли дорогу, пригнали на слідчий день каток, катають пісок туди-сюди. Цю дорогу я лично, он є свідетелі, відрами вимостив. Бо мені, вони мені здерли. Приходить, каже, що ти мені катком тут катаєш? Де щебінь? Кажу, що на ставочок ви вимащуємо чи що? Він побіг до вас, ви приїхали, щось там ля-ля-ля-ля, в десять часов вечора пригнали якраз щебня.
Що? Я больна?
Куди? Куди? Тобі в двір?
Я больна?
Не в, на дорогу.
Яку дорогу?
А куди?
А, що вже?
На дорогу.
Ти, Толік, теж маразм несеш.
Правильно, Коля, бо як приїхали, ми побачили, там є ми, що треба ще, бо людина ще живе в цій хаті, то це зробила добро, то ще й стало погано.
А чого сьогодні не?
Ви б здерли нормально мені дорогу, я її лічно вимостив, он Вітька знає, от Руденка кирпичі вітрами носив.
Відрами носив.
Приїхали, <coughs> Рейдера, курить треба кидати.
Я в двір привезла, я в двір привезла.
Здерли.
Не в двір.
Який двір?
Ось о слова, я тобі в двір привезла машин щебня,
Не в двір, а на дорогу.
На дорогу.
Під двір, хай буде яка
щоб ти не
А куди ділася куча
разниця.
говорила на мене.
Яка разниця?
щебня, оця, що лежала в центрі села, куди вона ділася?
Да.
А де труба від школи?
Куди вимощена вона, ця дорога?
Де труба від школи?
Де труба від школи?
Да, да.
Труба чия?
Ні, сільської ради.
Ну, не ваша лічна.
Так. То я собі додому теж її не поклала.
А куди?
Там, де канаву виклала, там і положила.
Вона стоїть більше тридцяти тисяч. Могли продати і зробити.
А чого нам канаву не викопали?
Значить, трубу положили туди, де вона повинна лежати, бо то дорога автодора і ця канава автодора.
А, да. А то та висока вулиця не автодор.
Чуєте, Галина Івановна, ви мені таке об'ясніть, чого в Світині люди прийшли до голови і вісімсот тисяч сільсовет виділив на канави, да? А зараз весною. А зараз в Світині роблять дорогу асфальтом, де не було асфальта взагалі. Де вони беруть гроші? Чого в нашого сільсовета їх немає?
А чого ви канава від
Куди вони
Чого в
Галини
діваються? Об'ясніть мені цей
Станішовці?
Іванівни до Люшенка викопана, бо треба з бані, щоб вода стікала.
факт. Просто.
А
Да, да
Чого так?
всім остальним
я вам запомнив.
Чого вони можуть, а ми не можемо?
банана.
Юра, Юра, подожди.
А чого в Станішовці вимостили асфальтом аж до річки, до кладки? Він там не нужен, той асфальт. Вимостили. Вся Станішовка засипана,
Почекайте.
Бо тому що ми нафіг кому нужны тут у
заасфальтирована.
А це ж,
Туровці.
А
а це
Тут є цвіт села, який живе і празднує.
тут дві лопати кинули, асфальта доїхав, тільки хватило. А де остальний? Він мав сюди далі їхати асфальт.
почекайте, це чия дорога? Ви розумієте, чия це дорога?
А? Чи я?
Облавтодора. І ремонтує дорогу облавтодор, не сільська рада. Це не кому.
Той світить
А
Якщо
І я туди
дорога
нахрена тут сільська
не касаюся.
Світинська, а в нас автодорова.
рада? А нахрена тут сільська рада?
І я, і я туди не касаюся.
А?
то треба касатися.
То не наша, то не
Станішовці касаються.
Треба касатися.
наша дорога, вона не стоїть на балансі.
Треба касатися.
Як касатися треба?
Треба касатися, треба йти туди і говорити: у мене немає дороги. Зробіть нам дорогу. У нас
Треба було,
А що?
вибита дорога.
їм треба була канава, вони бистренько викопали.
А що ви за чотири роки взагалі тут цьому Туровці зробили?
Чого, не надо, сільську раду отремонтировали, чого ти?
Що? За чотири роки що зроблено? А сільську раду кришу собі накрили.
Ну чого ти?
Ну що зроблено? Назовіть хоч один пункт.
Бар поставлений в центрі села.
Для села. Для села.
Чуєте, а ще такий вопрос. А чого мій малий на курятнику не може піти покупатися? Там, де я всю жизнь купався, чого?
Хто каже, що не можна купатися? Дозволяє купатися.
Ні, купатися не можна.
Ні, в болоті я купатися не намерен.
З якої сторони, Галина Іванівна?
Дозволяє купатися.
Чого? А чого там стоїть шлагбаум?
Чого до сих пір?
З цієї сторони.
Десь в законі є, що має право стоїть шлагбаум?
Юра, з цієї сторони може зайти.
Є десь? Дорога не піддається оренді.
Їх треба взяти, посадити, повезти по людях. От я в Гальчин їжджу. Вивезли машиною пляж, цей, що орендує ставок. Зробив лавочку, зробив клумби, зробив все, і люди всі з села їдуть і купаються. Понімаєш, такого нема. Кладбище огородили бетонним забором. Ковані брами поставили. Голова сільської ради немає. Ні пилорам, ні ставків, нічого. А в нас дванадцять пилорам, ставків, школи, пошти, мошти, куди всі гроші йдуть?
І ноги ламаємо на дорозі.
Ми хочемо знати, скільки надходжень надходить у сільську раду грошей і куди вони діваються.
Це відкрита інформація должна бути.
Е, Значить, інформація вся ця кажеться на сході села. А так як на схід села
Да? А коли в нас був сход села, десять
Ні, ні, по новому закону, Галина
А так, як
років
Івановна, ви не праві.
прийшло п'ять чоловік на схід села, то ти мені вибач.
Так? До, навіть до п'яти не вийшли.
Галина Івановна, ви не праві.
Я була в сільській раді, люди були в сільській раді.
Новий закон прийнято, там скаже, що люба людина в законі новому може прийти, ви повинні предоставити навіть свою зарплату.
Так?
Угу. Ось ти получиш.
Новий закон Верховна Рада прийняла. Що ви дивитесь?
Ось ти получиш, Вітя.
Да, свою зарплату должны показати.
Понимаєш?
Хорошо.
Менше
Ну,
Куди, а куди ці гроші йдуть?
телевізор треба дивитися.
от і все.
Орендні гроші, куди йдуть? На що? Бак Тоні під ніс поставили. Як тобі Тоня не нравиться, йди у Житомирі живи.
Я кажу, хоч один пункт для села, що зроблено?
Що ще зроблено? Що зроблено?
Значить, Толік, хорошо, баксу ще з першого року з моєї роботи.
Бак поставлю. Ну.
Коли в
Оце і все.
Ти скажи,
Житомирі їх
Це заслуга
ти скажи, ти
викидували, да, ви їх попа.
Turovets голови сільського.
скажи мені, як, ти, як я прийшла, які смітники були на кладбищі, які гори сміття лежали всередині кладовища, і батюшка біля нього
Боже, Боже.
Ви на
стояв.
Зараз кладбище хуже, чим було.
кладбище руки собі нагріваєте. Один дебіл з косою бігає, хоче бути головою сільсовета.
Это я дебіл кусою там. Я там дебіл був.
Я имею в виду Гвоздецького в хаті оці.
А що, він юрист і братник. А Так відкритий.
Хоче бути головою. Главне на кладбище, що ви кладбище спекулюєте?
Там кума моя на кладбищі робить.
Я не спекулюю ним. Я не спекулюю.
Кума моя на кладбищі робить, Галина Іванівна.
Надо організувати народ, попросити, і буде порядок.
Не треба
Да,
Да.
собі при...
багато приходить. Вітька,
Да. Ну,
Не...
і все.
надо з людьми говорити.
Подожди, не треба собі чужих заслуг присваювати, там кума працює на кладбищі.
Я, значить, я не присваю свої заслуг.
М?
Сміття вивожу завжди я звідти. І працюють мої вся сільська рада.
Да. Я бачила з мітлою, як Галина Іванівна мете і з сином вивозять з бака мусор. Я бачила рано.
Ну то що тут такого? Це все время вивозить.
Я бачила.
Ну що тут дивного?
О, от підходить. Ти знаєш, я тако зі сторони подивилась, підходить.
А що тут дивного? Підходить. Дуже добре.
А командувати тут зовсім не підходить.
Це твоя думка.
Зовсім не підходить. Моя думка, не хочу зараз обідати і щось сказати.
Це твоя думка. Не кип'ятися, скоро вибори.
Скоро вибори.
І все, і виберете кого хочете, все.
Олега
У
Не
вибере.
Буймері, у Буймері по двісті гривень прошлий раз платили, Славік по всіх селах побігав.
кип'ятися.
Попробуй не прийди.
Люда, це Люда, Люда, Люда.
Хто давав по двісті гривень,
Попробуй не прийди. А
Люда.
хай пан...
Наташині матері не проголосуєш за мене, значить нафіг з пляжа. А у мене з Житомира всі приїдуть. Житомира приїдуть, всі приписані і все.
Все, я цього слухати не хочу, оцього. Я не намірена.
Канаву викопали, питаю, скільки можна взяти землі?
Я не намірена слухати.
Канава викопана, можна взяти землі? Тисячу гривень машина.
От чула чи не чула? А за ці наклепи будуть підійти, кому казав?
Наклепи? Лічно я спитала в людини приближеної.
Значить, не приближений, значить, Обозінська приїде.
Це не Обозінська.
Оце, да.
Це геть не Обозінська. Ось кладу хрест, що це не Обозінська.
Я сказала, беріть всі, кому треба, тільки треба заправити машину, вона безплатно возити не буде.
Це не Обозінська. Ще Обозінська не возила нічого.
Тисячу гривень кому? Я, я кажу, Люда, я не хочу.
Понимаєте?
Значить, на схід села, кажете, коли приходите?
Я лічно спитала у своєї куми. Кажу, кума, ти там не чула, цю землю можна буде брати чи ні? Вона каже, сказали по тисячі гривень машина. Це не Обозінська. Я от сказала так, як є. Наклеп, хай буде наклеп. Як придумала кума, значить придумала кума.
Яку це, яку це, яку, яку це землю?
Ну там останавливали.
Ото ту, що цей світ брав по тисячу гривень.
І я щось цьому Зелінському наказала на голову. Що я наказала на голову? Те, що нічого не робиться для людей, тільки для цвіту села, паї чиї всі кругом села. Наші, наші під Буймером, під Слобідкою. А де не приходувані паї? Хто ними пользується?
Ну, паями там.
Хто, де?
Ще раз повтори мені за паї.
Хто, де?
А ти знаєш, як вибралися паї? Хто би,
Знаю, всі корішки забрали, де кругом села.
хто тягнув талони на паї?
Хто тягнув?
Я тягнув.
Ти тягнув.
Возле Мошківки, чого мені так попалося?
Поч...
Чого вам попалося тут, а мені біля Мошківки?
Почекай.
І ви зі мною вместе не тянули?
Почекай, дай, я трошки. Я трошки старша, як ти.
Ні, я понимаю, но ви вместе зі мною не тянули.
Я трошки старша, як ти.
Ви раніше трошки витягнули, а потім я тягнув.
То як мій син іде і каже доброго здоров'я, то Галина Іванівна обертає голову, як голова сільської ради.
Я трошки старша, як ти. Да, я скажу. Значить, він погано бачить, бо я йому теж махнула.
Погано бачу. І ще не треба вказати, ще вам треба
І коса на комінь теж хорошо на комінь.
Да, дуже.
повчитися в його воспитанні.
Хорошо.
Ото.
Значить, хто давав тягнути талони?
Ну я не знаю, я не пам'ятаю, хто там був.
Ну як ти не пам'ятаєш?
Ну, ну ви, я тоді сидів і тягнули всі отакі, що ми зараз прийшли, прості собі люди.
А всі остальні не тягнули.
А цвіт нації тягнув, коли треба було.
Значить, мій талон під Слобідкою, моя земля.
Да? Де іменно?
Під Слобідкою.
А чому я під Мошківкою?
Ні, почекай, то ще ж не мо- моя земля під Слобідкою.
Чи наша? Ні, чого наша під Мошківкою, я не розумію.
Який?
Чого, чого Мошківка їде в Turovets, а Turovets їде в Мошківку? Це так як, нормально чи, чи
Тому що тягнули талони
А чого
тягнули? А
картошки.
Костюкові землі забрані затоками аж по е, Репетиці?
що, не можна було розподілити?
Хорошо, підождіть.
А моя дитина попросила десять сотих, немає.
Підождіть. Е, у вас, у вас
Ну, звісно.
А що, звісно, звісно.
есть, у вас есть карти паїв?
Є.
Є.
Є, да?
Є.
Конечно.
Должны бути.
Написані е, фамілії, все написано, да?
Чого ж мають на, пая- на, на карті повинен бути написаний фамілія?
У людей написано.
Як це напи- не написано?
Отак собі не написано.
Е, Там должно бути пронумеровано.
Подождіть, подождіть, шановні, подождіть.
До- Должно бути пронумеровано.
Я брав карти, я брав.